Саме красиве місто, курортне Північної Албанії. На мою думку, я так вважаю, можете писати, хейтити, в принципі, це ваше право, але є багато квартир, є кафешки, ресторанчики, біля моря знаходиться. Зараз покажу вам оці вже новостворені кафешечки, відповідно, пісочок, як у Тенеріфе, але це три рази дешевше, ніж у Тенеріфе. Зараз вересень місяць, початок, четверте число, але людей ще хватає. І саме основне, що потрібно розуміти, що вересень місяць, початок жовтня — це самий дешевий, самий класний період. Не так жарко, менше народу і відповідно можна загорати під сосною, як бачите, прямо на пляжі. От, тому, хто хоче реально відпочивати з комфортом, підписуйтесь на канал, спостерігайте. Кому потрібна нерухомість, тут є, можна купити, контакти дам. Кому потрібні квартири, кому потрібні, та навіть і Ксаміль, Саранда, також звертайтесь, готельчики, квартири, все це я вам предоставлю. Також трансфер, туристичні поїздки по всій Албанії. Тому всім гарного дня, благополуччя. От. І до зустрічі в Албанії.